Завада Юрій Васильович хоче слово.
Це вибори були з Самопомічі.
Самопоміч.
Доброго дня.
Керівник.
Шановна громада, шановні присутні. Я сьогодні б хотів підняти таке невеличке питання, не комусь там пхаючи палки в колеса або ще щось друге. Дивлячись останні статті нашої районної газети, у мене таке відчуття, що ніби вона працює на предвиборчу якусь кампанію вже. На жаль, це так воно і є. Я хотів би, щоб ми не верталися в ті часи Тильмана, от, щоб зараз воно так і було. Давайте тоді, якщо є в нас перша сторіночка, будь ласка, Юрій Богданович, я б хотів би це до вас особисто звернутися. Ви неодноразово коли до мене навіть підходили з приводу цього, пам'ятаєте нашу розмову? Давайте якось так робити, щоб це була свобода одна, знаєте, на титульній сторінці. Ну, якось воно неправильно. Мабуть, воно навіть і не потрібно так робити. Якщо, до прикладу, є якась друга якась політична сила, будь-яка, нема різниці. Ми всі ми люди, всі ми повинні одного поважати. Є друга якась позиція, висловлюйте її. Хтось другий так само. Перша сторінка, вона повинна бути для всіх.
Юрій Васильович, переб'ю вас трошки, так? Ви написали листа, я читав його.
Так, так.
Вам дасть юрист відповідь, так? І ніхто вам не забороняє. Навіть попрошу, щоб дали вам повністю розрахунок, скільки коштує перша сторінка, скільки коштує друга сторінка. Ми будемо тільки раді, якщо ви будете в нас там, ну, замовляти. Самопоміч буде на першу сторінку, вона у нас
Це да, розмова.
Я вибачаюсь, одне до вас питання.
найбільше коштує, ніхто вам не заборонить.
А чому ви звертаєтесь до Юрія Богдановича? Він голова редакційної ради, голова редакції. Чому ви?
Він голова комісії, він голова комісії.
Є, все досить просто, все досить просто.
Він, по-моєму, наскільки я знаю, радник просто.
Якщо ви звертали, я вас добре чую. Добре чую. <laughs> Я знаю, що таке посада, не знаю, де вона взялася, але вона є. Саме головне, що з цього всього приводу, да, колись у нас була от співбесіда з паном Юрієм. Так, була? От згадайте, от тако, положіть руку на серце.
Що ви хочете з мене?
Що я з вас хочу? Я вам хочу сказати просту, просту річ. Коли ви заходили до мене в кабінет, пам'ятаєте ту розмову з приводу одної статті, коли я приїхав зі Сходу, то я вам не пам'ятаю, якщо у вас коротка така пам'ять, як вона друкувалася.
Ну це...
Якщо у вас є якась там до мене, допустимо, якась неприязнь, то ви мені прямо і скажіть її. Але якщо, допустимо, приходять і мені розказують, як мені її печатати, я цього робити не буду. Ви помиляєтесь.
Юрій Васильович, дякуємо вам.
Юрій Степанович.
Ой, Степанович, перепрошую.
Просто в мене рішення таке, знаєте, просте. Хай депутати подивляться, як це все відбувається.
Дозвольте, я просто скажу.
Як воно це все має бути?
Я скажу коротку репліку.
Воно неправильно робиться.
Посада, я хотів би сказати,
Я скажу коротку репліку. Знаєте, я не можу сидіти, ні, Степан Євгенович, так?
Що я від вас хочу?
Я скажу коротку репліку.
Щоб це не рішалося на кухні.
Якщо подивитися на останні 22 номери газети «Новини Костопільщини», там в 19 чи 18 номерах на перших сторінках або АТО, або хто прийшов з АТО, відповідно, або допомога АТО. Це перше. Я не знаю, про яку ви газету говорите. Друге питання, яке мене турбує дуже сильно.
Газета Костопільщина.
Де був оцей активіст Юрій Завада, коли Василь Тильман не злазив зі сторінок газети? Коли партія регіонів, відповідно, була на кожній сторінці. Виявляється, в нього його бачення появилось тільки зараз.
Получається, так, правильно, шановні присутні? Чогось він десь взявся, щось починає вимагати якісь
Я взявся так само там, де ви. Попрошу не вішати ярлики і не ціплятися до слів.
Потрібно було показувати свою позицію, коли потрібно свою позицію
Ще раз вам об'ясняю, я не собираюся ні з ким не сваритися, не вішати ярлики, але в даний час позиція свободи. Я разом з вами, хлопчики, їздив на Майдан. Розумієте? Два рази? Два рази? Богданович?
Добренько, давайте.
Юрій Богданович, якщо вам щось не подобається особисто до мене, ви потім скажете. Я тобі об'ясню сам лічно, скільки я їздив на Майдан, шановний. І, мабуть, ти забув перший і останній день. Хоча мені крепко хотілося туди їхати, якщо чесно, в останній день.
Степанович.
А я просто об'ясняю, я свобода зараз висловлює свою відповідь. Вас вже йде, вас вже йде.
Степанович.
Просто предвиборча кампанія. Це ненормально.
Давайте так об'єктивно, Юра, давай так подивимося об'єктивно, скільки там раз Свобода згадується, скільки статей Свободи.
Об'єктивно це досить просто.
Шановні депутати районної ради, шановні запрошені, питання, що були винесені на розгляд пленарного засідання позачергової 37-ї сесії районної ради,
Ну не треба наша це маніпуляція.
Перша сторінка. Та все нормально, ви все це робите.
розглянуті. Які будуть у депутатів, запрошених присутніх, пропозиції, зауваження щодо проведення сесії?
Є остальні люди. Костопіль не на одній сторінці свободи. Не на одній.
Немає пропозицій.
Думав не виступати, але разом з тим Юрій Завада підняв питання по нашій газеті «Новини Костопільщини». Не знаю, з яких причин тут було декілька звернень. Головою районної ради не було включено звернення Никончука, не було доведений лист лісового господарства. Я коротко поясню ситуацію. У мене була неприємна розмова з керівником Кислюком на одній із газет. Була, будемо так говорити, не так висвітлена та позиція лісового господарства. Він в кінці кінців нам дав відповідь, прочитаю її. В газеті «Новини Костопільщини» від 18, номер 18 від 1 травня 2015 року на четвертій сторінці опублікований матеріал на замовлення ДП «Костопільське лісове господарство». В статті, на мою думку, є окремі погрішності, які негативно сприйняті працівниками лісгоспу. Оскільки ДП «Костопільський лісгосп» в газеті «Новини Костопільщини» розміщує платні матеріали, чим підтримує фінансовий стан комунального підприємства, прошу в подальшому узгоджувати текст статей з замовником. Розкажу, що було. В цій газеті на першій сторінці було розміщено те, що говорив Юрій Завада. Послідуючому мною був викликаний виконуючий обов'язки, так як я на той час виконував обов'язки голови районної ради. Була відверто неприємна розмова. Послідуючому, через 5 хвилин прийшов до мене Юрій Богданович Кузнюк
А чого прийшов?
і
Дурне, Толя, що ти дурне? Знаєш, саме було в кабінеті.
сказав мені, як ви розмовляєте.
Регіоні не нравиться свобода в державі.
Толя, зараз вам буде надано слово виступити. Юрій Богданович мені сказав, як ви розмовляєте. Помовчи трошки. Ви розмовляєте з моєю дружиною. Я повідомив, я з вашою дружиною не розмовляв. Так було, Юрій Богданович?
Не так було.
Я зараз скажу, я розмовляв.
Шановні колеги депутати, я думаю, що ви ці питання можете поза сесією врегулювати. І це не питання сесії, це внутрішнє питання.
Депутатам не треба цього знати.
Якщо це питання районного видання, то чому це.
Що?
Якщо це питання районної газети, то чому це не варто обговорити?
Що саме? Яке питання?
Михайлович, ви завжди відстоювали те, що газета повинна висвітлювати нормальну інформацію.
Чому кулуарно вирішується, редагується газета?
Хто сказав, ніхто не має права, тим більше ні заступник, ні голова втручатися в роботу районної газети.
Що?
Є редактор, головний редактор, так? Буде створена редакційна рада і, будь ласка, ці внутрішні питання, комусь не подобаються службові обов'язки, комусь ще щось не подобається. Повірте мені, в кожному колективі є багато тих, кому чогось не подобається.
Сергій Михайлович, я до вас хочу тоді звернутися. Чому на постійній комісії не було внесено звернення Никончука?
Я рахую те, що мені Володимир Олексійович надав відповідь, так, і це питання колективу, так, і я не маю права, як голова районної ради, втручатися у роботу газети.
Я пропоную, шановні депутати, дати протокольне доручення голові районної ради перепризначити виконуючі обов'язки і дати оголошення в газеті про те, що на цю посаду треба нам нова людина. Дякую.
Питання, що були внесені на сьогодні, ми вже озвучили і проголосували за них. Шановні депутати районної ради, шановні запрошені, питання, що були винесені на розгляд пленарного засідання позачергової 37-ї сесії.
Сергій Михайлович, ваш радник хоче сказати слово. Ну дайте.
Будь ласка, на групу, всі вони колеги депутати, вони між собою поговорять. Які будуть депутатів запрошених, присутніх пропозиції, зауваження? Немає.
Є. Сергій Михайлович, я хочу, щоб ми все-таки проголосували, дівчинка ця зверталася, щоб дійсно це депутати.
Роман Володимирович. То ми ж дали протокольне доручення. Позачергову 37-ю сесію районної ради 6-го скликання оголошую закритою. Дякую всім за участь у роботі.